Привіт, 12 вересня, у нас 7:30, плюс 15 на дворі. Пасатик за цей трошки. Опа, навіть сонечко ніби. Надіюсь, доща не буде, хоча вдівся я сьогодні тепло, бо ну реально прохладно. І піднімається вітерець. Це дуже неприємно в нашому кліматі, коли тут вітерець віє, бо він прям такий до кісток пробирає. А в нас все, що? П'ятниця. П'ятниця через те, що у нас ремонти на цій дорозі, там, де я просто виїжджаю, пройшов. Треба об'їжджати городом, бо там то зараз такі пробки, що швидше через місто, там де трохи пробок, типа, ніж через таку, як траса, скажімо, дві полоси. Тому все, треба виїжджати, погнав, паке.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth.
No dawaj, nie przebijesz tego na pewno, nie ma szans.
Teraz posprzątać.
O Jezus, o Boże.
Debilki.
No zrób gryza ci.
To się jest w całości przecież.
Dawaj.
Jak to może
Pa.
No normalnie wszystko.
smakować?
Tylko to ostre, no zdejmij to.
Zdejmujesz to. Tak, ty i jesz tylko piankę.
Jak słonecznik.
Samą piankę, no. Weź gryza.
Nie jadłeś tego nigdy?
A ty jadłeś?
No, pa.
To zapierdol.
Nie, mi to nie smakowało. To jest specyficzne. Pa.
Jak arbuz smakuje.
Tu najlepiej.
Ten już zjadł. Ten już. Jak arbuz, to weź arbuza.
Chciałem tak kawałek.
Jest to białe.
Pa, pokaż.
O, patrz, nie.
Patrz. Jak? Emocje?
Czekaj, on naprawdę to zjadł?
Zjadliwe ogólnie.
<laughs> Chyba ja sobie zażartowałem, tego się chyba nie je.
Zjadliwe.
Normalne.
<laughs> Pali się. Ale się nie podpaliło się. Niestety. O, ale jak... Cicho. Cicho, cicho, słuchaj.
A weź napluj.
Dawaj. O kurwa, butelka.
Żelazko.
O.
A czekaj, jak przyłożyłem butelkę?
No się stopi. Poka. Się stopiła.
Ciekawostka.
Все, 19:30, я вертаюсь додому тільки.
Що сказати, трохи було багатенько роботи, бо у нас сьогодні п'ятниця, як завжди. Погода була така, навіть тепленько було, в футболці ходили в день. Зараз плюс 19 ніби показує пасасатік. Та й таке, все, газую завтра трошки на цей. Ну, коротше, опять 25. Нічого знову не происходить. Може робити ці відео якось, не знаю, раз на тиждень, типу щось таке збирати більше матеріалу, бо таке виходить чисто на 2 хвилини, там щось потарабанив. Ну, це більше я так говорю на камеру, щоб говорити чисто, так скажем. Ну, а так не знаю, що. Та ні, що, все. Всім пока.